ЛГБТшники, вам до Канади, США, Швеції, Німеччини, а Україна – це країна з сімейними цінностями. Так, але ні. Так, Україна – країна з сімейними цінностями, але ні. Ми, українці, не маємо права цуратися жодного іншого українця. І тим паче витурювати українців на чужину. Навіть якщо ці українці є не зовсім такі, як ми, навіть якщо вони є збочинці, чи навіть якщо вони є злочинці, ми не маємо права цього робити. Але натомість ми маємо поставити цього українця на шлях істини. Ми маємо створити для того українця і для всіх нас українців досконалі умови життя в Україні, життя і праці, щоб кожен українець своєю працею збагачував нашу Україну і возвеличив наш український народ. З іншого боку, ми повинні розуміти різницю між людиною, яка любить займатися всякими тими збочинствами, і організаціями, тим громадсько-політичним рухом Л Г Б Т, який має мету своєї діяльності. Мета їхня – це утвердження їхньої ідеології як панівної в Україні і як обов'язкової в Україні, щоб всі заклади освіти, починаючи від дитячого садка, впроваджували їхню ідеологію, засоби масової інформації тощо. Це інші матерії. Ми з вами знаємо, що Україна – це вільна країна, і в нас все дозволено, що не заборонено. У нас дозволено курити, вживати алкогольні напої, навіть наркоманією займатися в нас дозволено. Ну, і тим паче сексуальними практиками займатися. Але ніхто не має права дозволювати в нас утверджувати як панівну ідеологію, ідеологію алкоголізму, наркоманії чи Л Г Б Т.